Високі суми штрафів та позбавлення права керування, інформація про Д Т П та загибель людей аж ніяк не вражають тих, хто полюбляє сісти за кермо на підпитку. Багато хто вважає, що одна чарка алкоголю ніяк не буде сприяти на керування авто, і помиляються. Але щоб зрозуміти це, не треба експериментувати з реальним алкоголем. Можна пройти тест в окулярах Драгбастер, які стимулюють стан сп'яніння.
Ух, вообще, если честно, очень необычное чувство. Даже не представляю, как люди ездят в нетрезвом виде и в состоянии. Ну, если честно, то очень тяжело. Даже пройти с этими очками очень тяжело.
Вообще, я не понимаю, как можно ездить в пьяном состоянии. Это просто ужас. Недавно получила права. Ни разу не садилась в пьяном состоянии, поэтому и никому не рек- не рекомендую.
В багатьох країнах таким тренажером користуються в автошколах вже багато років. Є вони і в Одесі.
Так звані п'яні окуляри, вони імітують стан е, алкогольного сп'яніння та е, втрату координації. Розроблені вони для того, щоб всі водії могли оцінити е, всі ризики, які виникають під час керування транспортними засобами в нетверезому стані.
Ноги як ватні. Важко не просто пройти по намальованим лініям, а й тримати баланс, говорять ті, хто проходить тест.
Не был никогда в таком состоянии, никому не советую. Это очень, очень опасно, очень сбивает. Я не представляю, когда за рулем ты находишься в автомобиле. А если все плывет, в голове такой создается эффект, то это вообще, это, это капец просто.
В очах все пливе, концентрація порушена повністю, і краще спробувати свій стан ось на такому тренажері, ніж сідати за кермо у п'яному вигляді і спровокувати аварію чи самому стати жертвою аварії. Друге завдання – письмове. Треба в цих окулярах домалювати по контурам дорожній знак, пройти лабіринт та три рази написати фразу «Я ніколи не сяду за кермо в нетверезому стані».
Если э, пройти еще хоть как-то можно, да, там как-то сконцентрироваться, но выполнять какие-то действия вообще очень тяжело. Я даже н- фактически не смог лабиринт пройти, то есть в в нетрезвом состоянии это просто невозможно.
За керування автомобілем в нетверезому стані передбачений штраф та позбавлення права керування на певний строк. Це якщо поїздка закінчилася без Д Т П з постраждалими, і кермувальник має шанс знову повернути своє посвідчення водія. Закон дозволяє порушнику, який керував автомобілем у нетверезому стані, знову сісти за кермо. Але тільки після закінчення певного строку і успішного складання іспитів, наголошують в сервісному центрі М В С.
Після Закінчення терміну позбавлення керування. Людина звертається до сервісного центру, надає свої документи, паспорт, код та медичну довідку, записується на теоретичний іспит, успішно, якщо складає його, записується на практичний та складає практичний іспит з навичок керування транспортного засобу.
Якщо іспити складені успішно, водій знову отримує право керування автомобілем, говорить фахівець. І додає, якщо у кермувальника наявні дві або більше категорії, іспити складаються за вищою категорією, що зазначено в посвідченні водія. Вилучений документ зберігається у сервісному центрі М В С за місцем проживання особи.